Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу у Brawl Stars через те, що думаю, що по назві та по всі відео ви вже могли зрозуміти те, що сьогодні я апну вісімдесят п'ять тисяч трофеїв та апну свій шістдесятий максимальний ранг. У мене на аккаунті зараз п'ятдесят дев'ять бравлерів на максимальному ранзі, і в цьому відео ми доапаємо вісімдесят п'ять тисяч трофеїв та апнемо ще вісім біта, це буде наш шістдесятий ювілейний цей максимальний ранг. Ми його, в принципі, зараз апнемо, у мене буде шістдесят бравлерів на тисячу плюс трофеїв. Ну і мені, ми зараз одну каточку виграємо на вісім біт, ну, можливо, одну, може прийдеться дві, і потім нам прийдеться ще одну зіграти, щоб ми доапали вісімдесят п'ять тисяч трофеїв, і в мене буде нарешті така велика цифра, мені лишиться п'ять тисяч трофеїв до кінця цього сезону апнути, бо це моя ціль дев'яносто тисяч до кінця сезону. До речі, також у мене сьогодні стукнуло рівно чотири тисячі сто перемог в соло ШД і майже чотирнадцять тисяч в три на три перемог. Ну, я думаю, досить таки непоганий результат, потім після відео я вже доб'ю, думаю, чотирнадцять тисяч, ну а ми зараз погнали в соло ШД, спробуємо апнути вісім біта на максимальний ранг. Сьогодні зранку, я коли апав вісім біта, я чотири катки підряд зміг зайняти перше місце на дев'ятсот плюс. Це для мене був просто якийсь шокований рекорд, бо вісім біт на такій карті, мені здається, що не дуже підходить, але я зміг все одно затащити. Ну окей, я тут бачу десь трьох приблизно небезпечних бравлерів для мене, тому ми зараз, головне не підходити до Едгарів або, або якихось... Ні, ладно, Морці я ще можливо винесу. Найголовніше не підходити до Едгарів і пам'ятати те, що завжди перша катка на відео у мене програшна, тому треба грати зараз максимально акуратно, може у мене все-таки вийде збити цю невдачу і я зможу нарешті виграти в першій катці на відео. Ну окей, зараз давайте, о, тут є вісім біт, давайте ми його задамажимо, хоча б собі на ульту наб'ємо, ну а може навіть якщо пощастить, то ще й гіперзаряд собі нафармимо. До речі, він, в нього більш вкачаніший вісім біт, в нього є ще снаряга, а в мене тільки гаджет та гіперзаряд. Ну окей, так, тут Мортіс одну баночку собі золота, давайте я можу сюди. Окей, я попав по вісім біту, прям дуже добре його зараз продамажив. Ну давайте зараз спробуємо тоді його зараз отак от бам. Окей, давай добити, добити. Окей, я навіть зміг дати кіл, це прям дуже добре. Прийшлось витратити ульту, але це не сильно страшно. Головне, що ми зараз не програли, вже топ шість, навіть якщо ми зараз помремо, то мені злиє тільки один-два трофеї, це вже не так багато. Ну окей, зараз давайте ще тут чекнемо, але треба грати максимально акуратно, бо тут ще на карті десь є Лілі, яка досить така небезпечна, вона просто ультує і мені хана. Я тому зараз акуратно. А, ну вот, до речі, про що я казав. Ні, я зміг втекти, я зміг втекти, я зміг втекти, я зміг втекти. Окей, все, тепер, якщо що, якщо нам до мене сюди підходить, я просто тепаюсь до своєї ульти і все. Все, зараз буде все дуже добре, просто мені акуратно треба зараз бути, щоб мене Лілі не винесла. Вона ще може, до речі, гаджетом перейти в ці кущі, це буде також дуже погано. А, ну от, що я, в принципі, казав, але я зміг втекти цього разу. Окей, тільки, блін, вона мені зараз спокою не дасть, це дуже погано. Мені треба зараз, напевно, що тікати, поки вона гаджет свій не заюзала, хоча в неї довга перезарядка, наскільки я пам'ятаю, тому... Але в неї можна битися на ульту, в неї можна битися ульта, тому валимо. Валимо, тільки я пішов по тій стороні, де я, але я встиг, окей, я встиг пройти спокійно. А так, давай, Лілі. Ні, вона мені зараз несе мою, мою ульту, це трошки погано. І тут ще є Едгар, ну це капець, мені треба топ два. Якщо я зараз займаю топ три, мені вроді одного кубка не хватить. Оце дуже погано, це прям дуже погано. Ну і Едгар стрибає, звісно, що ж до мене, я не встигаюся тепнути гаджетом, і я надію, що може мені все-таки хватило. Дуже надію, що в мене зараз є вінстрік. Давайте вийдемо в меню і Плюс шість і вінстрік два. І рівно тисячу. Дуже добре, що я зміг нафармити вінстрік. Якби в мене зараз не вийшло, це було б дуже погано, прийшлось б грати лишню катку, і я міг би ще й злити, але ми змогли і апнули шістдесятий максимальний ранг, це прям дуже добре. Лишилося двадцять дев'ять бравлерів апнути на максимальний ранг, і в мене буде фул всі бравлери на максимальному ранзі. Це прям дуже добре. І, до речі, ласт каточка до вісімдесят п'ять ка. Зараз давайте ми просто візьмемо якогось Фінкса. На, він в мене зараз на ловкубках, ми його зараз візьмемо, займемо перше місце і спокійно золота вісімдесят п'ять тисяч трофеїв. Тому, е, в принципі, полетіли. Полетіли до каточки. Давайте ще поки вона буде грузитися, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому обов'язково заходіть по ку ар коду, який зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео, бо там дуже багато просто різних новин, прям супер-супер багато. Всякі новини про наступні події, які будуть відбуватися в Бравлі, я також сьогодні виклав буквально недавно, тому обов'язково зайдіть та подивіться, можете ще також приєднатися до чату, до того телеграм-каналу, там дуже багато людей, можете спілкуватися один між одним. Ну а ми, коротше, полетіли до каточки, в мене вже зараз майже нафармлена буде перша баночка. До речі, проти мене попалися, походу, боти, бо я злив останні дві катки на Фінксі, я пробую гапнути за рандоми в бравлболі, але у мене нічого не вийшло, тому зараз у нас точно має получитися, ми навіть апнемо зараз рівно вісімдесят п'ять тисяч трофеїв. Просто головне не затупити, бо тут зараз боти, це має бути легко, просто головне не лишити лоу хп, щоб мене якийсь бот не закрисив. До речі, тим часом, поки я вже ламався три баночки, вже стало топ чотири, прям дуже добре, лишилось винести трьох бравлерів, і я зроблю всі цілі, які я планував на це відео. Це прям щось дуже швидко вийшло, без лузів, я прям дуже в шоці, навіть якщо ми зараз програємо, ой, тихо, тихо, ні, не треба нам зараз програвати, ми все одно ще, по суті, рахується, що ми ні разу не програли, бо нам ще ні разу кубки не злили. Це прям дуже-дуже добре. Ну, треба вбити якось Отіса, бо в нього три банки, в нього зараз вже скоро буде ульта, це трошки погано, тому його зараз треба якось виносити. Ну, дуже добре, що це бот, в принципі, можна зараз спокійно якось отак от раз, два, три, і триста хп йому лишає. Трошки погано, але ладно, бачу, що тут у нас зверху Макс є лоу хп. Ой, ні, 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 все, тихо, тихо, я валю. Ні, ну блін, ну нащо я на неї поліз? У мене був шанс рівно апнути, але ні, я для чогось поліз на восьмибаночну Макс, я щось подумав, що вона без банок, я її легко зараз доб'ю. Але ні, мені зараз дає плюс п'ять, і в мене зараз, мені зараз треба, може, подумати, щоб я рівно апнув. Або ладно, давайте йдемо просто в катку. Якщо я зараз займаю топ чотири, мені зараз дається п'ять, і вінстрік ще один. Коротше, в мене буде вісімдесят п'ять тисяч і один трофей. Ну, це не страшно, головне, що ми апнемо вісімдесят п'ять ка, бо я і так буду, в принципі, перебивати цей рекорд, бо я пушу дев'яносто тисяч, я, в принципі, нагадаю. Окей, погнали, хто зі мною заспавнився. Обідно, що я не зміг там перше місце зайняти, прям дуже обідно, дуже тупо помер. Ну ладно, зараз давайте ми тоді вб'ємо зараз цю Нані. Ні, вона тікає, окей. Ну раз вона тікає, то ми зараз заберемо ці дві баночки і підемо шукати собі якусь жертву, кого ми зараз будемо виносити. А, ні, вона на мене щось наривається. Вона мене трошки задомажила, в неї по-любому вже скоро ульта. Ну, а я зараз давайте її попробую все-таки ще раз пропушити. Е, так, ну окей, їй половину хп зніс і... Ой, ой, їй погано. Ну закристи їх там хтось. Чому вони вічно крисять, а от Нані якусь там лоу хп ніхто не хоче крисити. Так, окей, знесли ульту Єви, це прям дуже добре. Що, до речі, я знаю, що зліва знизу там має бути баночка, якщо не помиляюсь, її там замітив краєм ока. Тому зараз давайте підемо її заберемо і її... А, та, єс, окей, вона тут є. Дуже добре, у мене зараз буде три банки, це досить таки непогано. І там біля мене ходить Єва, це дуже небезпечно, вона мене може тут зараз зажати і буде дуже погано, бо зараз ще досі восьме місце, це прям дуже-дуже погано. А так, окей, вже топ сім, непогано, вже таки непогано, топ сім, але все одно буде мінус. Давайте ще заб'ємо Ворна, окей, все, вже топ шість.
Дуже добре, дуже добре, але мені треба топ чотири, щоб я апнув. Е, так, окей, акуратно, так як ми зараз рівно і так не зможемо апнути, бо я тоді зайняв четверте місце. Давайте я постараюсь максимально високе місце зайняти. Так, головне зараз не топ п'ять, головне не топ п'ять, просто вбити ще одного. Треба вбити ще одного, крім мене, і все. Я знаю, що тут сидить Дінамайк. Вот, окей, Дінамайк там, Єва справа, і ще треба знайти десь е, двох людей. Ще десь двох людей, бо зараз я вб'ю Дінамайка, я думаю. Зараз я дуже на це надіюся. Е, Так, тут нікого не має бути. А, ні, Дінамайк вижив, Дінамайк вижив, треба допомогти його добити. Е, Так, давай, ну, блін, я не можу взагалі попасти. І тут ще один Дінамайк ходить. Давайте ми його зараз. Та блін, я щось взагалі мазіла. На відео щось трошки мені важко грати, мажу я сильно, прям це капець. Ладно, давайте, все, зараз точно ми зараз забираємо цього Дінамайка, і це вже топ чотири, і апнуто вісімдесят п'ять тисяч трофеїв. Може, ще Єву заберемо? Ні, не вийшло зараз Єву забрати, але давай доб'єм, доб'єм, воно low. Хорош, окей, все, мінус Єва. У мене навіть шанси на топ один тепер з'явилися. Просто головне зараз акуратно відіграти, треба вбити, напевно, що Дінамайка. І е, потім я попробую винести Едгара. Так, зараз акуратно, окей, там Дінамайк low, зараз Едгар може стрибнути на нього, і я просто їх двох доб'ю. А, так, окей, ні, Едгар стрибає все-таки на мене. Ну це не страшно, ми зараз робимо так просто і отак от бам. Все окей, ми знесли. Давай, давайте я кину кудись під себе ульту, щоб тичка Дінамайка трошки довго, і я займаю навіть перше місце. Ну чому я не міг це зробити на одну катку швидше? Я б ідеально зараз міг апнути, але так я апаю. Е, одинадцять трофеїв, майже з вінстріку у мене, ще б я раз виграв, у мене було б вісімсот, але головне, що я апнув вісімдесят п'ять тисяч трофеїв в себе на основному аккаунті, прям дуже-дуже добре. Я ще досі не збирав оці от нагороди, з сорока тисяч в мене вони не зібрані. Можливо, за років двадцять-тридцять я, можливо, ці нагороди зберу, але це не точно. Ну ладно, я тоді на цьому буду закінчити відео, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.